А ви сказали балканський сценарій для України. Я такого ще не чула. Я чула німецький, а хорватський.
Ні, хорватський. Ні, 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 ні. Хорватський, хорватський. Знаєте, хорватський в чому суть? Бо я багато, в мене там, я там багато був в тому регіоні, і під час якраз цих подій, коли я був як віце-прем'єр, зустрічався, мені було незрозуміло, наприклад, там дискусія між Хорватією і Словенією, чи між Словенією і іншими країнами, коли вони мали серйозні проблеми із-за якоїсь там територіальних речей. Тобто вже одна країна була в Європейському Союзі, а інша її не пускала, бо ми там домовилися, що десь там посередині річки щось там мало буде проходити. Я кажу, слухайте, ви через рік будете всі в Європейському Союзі. Якого дідька? А виявляється, для них це надзвичайно болюче питання. Ти в Європейському Союзі, у тебе немає кордонів, але де формальна лінія розмежування, це дуже болюче питання. Але Хорватія – це приклад того, коли вона, в неї ж відтяпали там територію, а вона потім створила армію і буквально за декілька днів дуже нахабно забрала територію. Причому, якщо подивитися на карту, то вона взяла саме прибережну зону, яку Трамп каже, що це для девелоперів найкраща земля. І вона такою смужкою прийшла, вони просто військами, силою дуже блискавично провели операцію і повернули не просто свої території, а там ще прихопили трошки, щоб було для розвитку.